Перед тим, як починати шити, ми на пробному шматочку перевіримо, як наша строчка утворюється. Повертаємо колесо до себе, опускаємо голку в тканину, розправляємо нитки, опускаємо лапку, от важіль, і далі строчимо. Строчка така, як нам потрібна. Перевірили, щоб натяг нитки був добрий. От, бачите, я дійшла до краю пробної цієї тканини, а тепер нам треба заготовити ось ці куліски. Спочатку я беру одну цю детальку і на виворітній бік, бачите, з коротшого боку, я загортаю пів сантиметра спочатку, а потім десь біля сантиметра. Я раджу не відрізати нитку, коли ви вже там прошили деяку строчечку. Краще переходити з однієї деталі на іншу ось таким способом. Заклали, да, я нічого не заметую, і шиємо уже по нашій кулісці. Ось одна у мене є, беру другу, так само лицьовий бік я кладу так, щоб він до машини торкався, загинаю пів сантиметра, другий раз ще раз загортаю приблизно сантиметр, теж лапку піднімаю, прикладаю. Я закріпок не буду робити, тому що цей край у нас потім закріпиться у виробі само собою. Прошиваємо так, щоб у нас ця строчечка проходила десь приблизно на міліметр, ну, два від підігнутого краю. І ось тепер, коли у нас уже прострочено, ми оці нитки можемо підрізати, але ось ця деталь, яка остання у нас була, ми її поки що залишаємо так, як є. Потім, бачите, з цього боку у нас вже є шов у підгин, а з цього ми маємо його зробити. Повторюємо те саме, пів сантиметра, сантиметр. Піднімаємо лапку, ставимо тканину, прокладаємо строчку. Відрізаємо ниточку, прикладаємо також ще оцей четвертий край.
Робимо ще четвертий шов у підгин з закритим зрізом, називається шовчик. Наступне, що ми маємо зробити, бачите, знов я нитку не витягую. Ми складаємо кожну куліску вдвоє, виворітній бік, от всередині склали. І по довжині ми маємо ось так закріпити. Ширина шва десь приблизно три-чотири міліметри. Закріпок я не буду поки що робити. Ось одна деталь у нас є. Цю відрізаємо, складаємо другу деталь і так само її фіксуємо шовчиком. Ми виконали заготовку кулісок. І тепер я знову переходжу на оцей е, пробний шматочок. Для чого? Для того, щоб е, нитку цю не відрізати, тому що якщо ви відріжете нитку, потім вона може заплутатись і не дуже буде приємно.
Підготовлені куліски слід припрасувати.